Дорогі наші колеги-харків'яни, ви по праву пишаєтеся своїм рідним містом як науково-інтелектуальним осередком, студентською столицею, адже за кількістю наукових і науково-технічних організацій, університетів Харків займає друге місце в країні після Києва. У Харкові вперше в Європі був розщеплений атом, створений найпотужніший у світі радіотелескоп, розроблений прискорювач елементарних частинок і запропоновані новітні радіаційні і космічні технології, унікальні установки радіолокаційного зондування атмосфери і вирощування монокристалів. У вашому місті народилося та жило багато видатних винахідників та науковців: Микола Кібальчич, Ігор Сікорський, Владислав Головнин, Олександр Пороховщиков, Ілля Мєчніков. Харківська державна наукова бібліотека імені Короленка є однією з найбільших бібліотек України, другою за книгофондом після Національної бібліотеки України імені Вернадського. На жаль, починаючи з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, Харків був та залишається містом, яке знаходиться під ворожим вогнем. Знищено та пошкоджено величезна кількість будівель, не лише житлових чи адміністративних, а й освітніх закладів, музеїв, пам'яток культури, адже і Харківську державну наукову бібліотеку імені Короленка внесено до списку культурних об'єктів ЮНЕСКО як таку, що має історичне, мистецьке значення та пошкоджена в Україні під час війни. Та найбільшим болем є втрачені людські життя, царство їм небесне і вічна та світла пам'ять. Але ми знаємо, харків'яни незламні і віримо, що місто відбудується і ще більше розквітне. В цьому прагненні ми разом з вами. І все буде Україна! Цей вірш написала ваша землячка Діана Ніколаєва. Як вона пише, я харків'янка, мої вірші поки що російською мовою, але це мій досвід, мій біль. Мой бедный город, ты так ранен сильно, что кровь сочится из горящих стен. Так больно это все. И так обидно, что хочется забыться насовсем. Но я жива, и Харьков еще дышит, мы возрождаться будем вместе с ним. И пусть весь мир огромный нас услышит, нас не сломить, мы точно победим. Тримайся, мій Харків, тримайся, рідненький, хай Бог береже наше місто та неньку, мою Україну, мою батьківщину, чарівну, квітучу, співочу, єдину. Слава незламним! Слава Україні!
Немало потріпала тебе ворожа зграя, ти тільки витримай усе це, мій любий Харків.